Основні функції гормонів щитовидної залози – підтримка основного обміну, вплив на терморегуляцію, синтез білка, метаболічну активність клітин. Також вони забезпечують нормальні процеси росту, розвитку, диференціації всіх тканин, дозрівання скелету, диференціювання клітин головного мозку, що має вплив на інтелектуальний розвиток, стимулюють процеси фізіологічної регенерації тканин, участь в стрес-реакціях. Звертатися до лікаря необхідно при візуальному збільшенні, відчутті дискомфорту, болю в ділянці шиї, також при збільшенні шийних лімфовузлів. Значимими симптомами також можуть бути загальна слабкість, порушення терморегуляції, зниження пам'яті, сухість шкіри, закрепи, підвищення маси тіла при зниженому апетиті або ж значне схуднення, серцебиття, порушення ритму серцевої діяльності. Симптоми доволі неспецифічні і можуть виникати при ряді інших захворювань. А також контроль функцій щитовидної залози необхідно здійснювати при прийомі деяких препаратів, наприклад, аміодарону. Фармакологічне лікування патології щитовидної залози залежить від конкретної нозології. Незмінними залишаються дотримання здорового способу життя, повноцінне харчування, достатня фізична активність, здоровий сон. Деякі патології щитовидної залози потребують лише динамічного спостереження, без призначення фармакологічної терапії. А замісна гормональна терапія препаратами тироксину є надзвичайно дієвою. При правильному регулярному прийомі препаратів наступає повна компенсація, відновлюється якість життя пацієнта. Перші ознаки неспецифічні, залежать від конкретного захворювання. На початкових стадіях захворювання можуть протікати безсимптомно. Захворювання щитовидної залози впливають на настання та перебіг вагітності. При реалізації репродуктивних планів бажано завчасно потурбуватися про необхідний мінімум обстежень. Однозначно необхідно компенсувати рівень периферичних гормонів та ТТГ. Бажано зробити це ще до вагітності або на максимально ранніх термінах вагітності. При наявності патології щитовидної залози необхідно проводити скринінг ТТГ кожен триместр та після народження дитини на третьому і шостому місяці.